Ваня, візьми пакет, поможи спакувати людину. Там є пакет.
Підходьте туди далі собі.
Спасибі вам велике.
Е, Я голова студентської ради нашого коледжу Васюк Алла. Е, Сьогодні у нас проводився е, зах- е, захід на підтримку учасників АТО, е, зокрема для трьохсотого полку. Я хочу зазначити те, що е, у нас такі заходи на підтримку АТО вже не вперше проводяться в нашому коледжі, так як е, перший раз ми надавали е, кошти е, на ем, ремонт безпілотника, який проводився, який- ремонт, який здійснювався саме в Чернівцях. І е, за допомогою студентських, е, студентських сил е, ми також збирали та продавали теплі речі е, до.
Академія передала бійцям мінометної батареї досить хороше, гарне, дійсно якісне спорядження для зимівки. Тобто з ніг до голови оділо фактично. Отак. Оце відбулося. Ну, пояснюю те, що відбувалося.
Самі Чернівецькі?
Значить, тут сиділи не тільки чернівецькі, але уроженці Чернівецької області. Так, це вже невелика тайна, що третій батальйон вісімдесятої аеромобільної бригади, він організований в Чернівцях, два інших батальйони – це львівські. Ну і на Луганському напрямку ми знаходимося. Тобто, коли чуєте вісімдесятка, це, це от ми або львов'яні.
А ще вам звідкись надавалась допомога? По всім теплими речами?
Якби допомога не надавалась, то ну, мені було би стидно, скажімо, десь пройтися і показатись, як, скажімо, тепер видається, от зараз видається зимова форма, але, скажімо, літня форма була видана ще в квітні. Один комплект, якби в ній ще гуляти зараз, ну, без подмінки, то вигляд був би трошки такий облізленький. Знаєте як, хороше, приємно, що там люди хороші зібрались. Там кількість таких пасіонарів, вона набагато вища, ніж в середньому по Україні. Там є мотивованих людей дуже багато, людей, які хочуть змін. Там, як вам пояснити, там люди сидять от між собою, яка бесіда. От ти гаїшнику даш колись взятку чи ні? Ні, не дам. І там народ собі сидить, ходить і розмовляють про те, як вони прийдуть і будуть це вести вдома. Тобто кількість людей, які там розмовляють, про що вони розмовляють, це, в принципі, величезна кількість людей, які приїдуть від і почнуть.